У Біблії є одна дуже і дуже цікава і чудова історія. Записана вона в книзі Естер. Ця історія про одного чоловіка, якого звали Гаман, який був довіреним лицем царя персів та медян Ахашвероша. Цей чоловік вирішив знищити євреїв і, скориставшись довірою царя, скориставшися печаткою царя, видав указ, призначивши конкретний день, в який можна було вбивати євреїв та грабувати їх. Коли вся ця справа з'ясувалася, з допомогою цариці вона була викрита, цього Гамана повісили. Але цар не зміг скасувати цей указ, так як він не мав зворотньої дії, тому що за цим указом стояло слово царя та авторитет царя, тому що він був запечатаний печаткою царською. У 2022 році був підписаний закон про накладання мораторію на підвищення ціни на комунальні послуги під час військового стану і півроку після цього військового стану. Пройшов рік, і цей закон був нівельований, так як за словами цих законодавців, цих високопосадовців не стоїть жоден авторитет. Що саме цікаво, така їхня поведінка сприймається нормою серед народу. Тобто, коли чиновники брешуть, не виконують обіцянки, коли крадуть, коли беруть хабарі, причому залишаючись при цьому зовсім непокараними, ми сприймаємо це щось як, ну, щось буденне, щось таке, яке, в принципі, має бути, тому що було так завжди. Навпаки, у нас викликає здивування, коли чиновники ведуть себе благородно, чесно, справедливо, які живуть на одну зарплату. Можливо, ви таких знаєте. У слові сказано, що проклятий усякий, хто надіється на людину та робить своєю опорою плоть. Сьогодні нашому народу слід зрозуміти, що мир, перемога, фінансова стабільність не залежать від сильних світу цього. Не варто надіятись на тих, хто сьогодні при владі. Нам необхідно загальнонаціональне покаяння та навернення до Бога, богопізнання та богошукання. Бог стабільний завжди у своїй вірності, і Бог ніколи нікого не обманув. Бог стоїть за своїм словом, і за Словом Божим стоїть авторитет самого Бога. Людина, а що ж людина?